Привіт! Сьогодні ми з тобою вивчимо новий вірш. Це буде весело і легко. Автор вірша Іван Нехода. Вірш називається «Ялинонька». Будь ласка, послухай його. У лісі, в лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Ой снігу, снігу білого насипала зима. Прибіг сховатись заєнько, ялиноньки нема. Ішов тим лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс, він зайчика-стрибайчика у торбі нам приніс. Маленький сірий заєнько, іди, іди до нас. Дивись, твоя ялинонька горить на весь палац. Тепер нумо разом запам'ятаймо слова вірша. Для цього в мене є малюнки-підказки. Вони з'являтимуться на екрані й допоможуть нам вивчити вірш. Твоє завдання – разом зі мною промовляти слова. У лісі, в лісі темному, де ходить хитрий лис. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Ой снігу, снігу білого насипала зима. Прибіг сховатись заїнько, ялиноньки нема. Ішов тим лісом Дід Мороз. Червоний в нього ніс. Він зайчика-стрибайчика у торбі нам приніс. Маленький сірий заїнько, іди, іди до нас. Дивись, твоя ялинонька горить на весь палац.
Дуже добре. Спробуємо ще раз повільно промовити вірш, а малюнки-підказки нам допоможуть. У лісі, в лісі темному, де ходить хитрий лис. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Ой снігу, снігу білого насипала зима. Прибіг сховатись заїнько, ялиноньки нема. Ішов тим лісом Дід Мороз. Червоний в нього ніс. Він зайчика-стрибайчика у торбі нам приніс. Маленький сірий заїнько, іди, іди до нас. Дивись, твоя ялинонька горить на весь палац. У тебе чудово виходить. Нумо ще раз, тільки тепер самостійно. А зараз розповімо цей вірш разом. У лісі, в лісі темному, де ходить хитрий лис. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Ой снігу, снігу білого Насипала зима. Прибіг сховатись заїнько, ялиноньки нема. Ішов тим лісом Дід Мороз. Червоний в нього ніс. Він зайчика-стрибайчика у торбі нам приніс. Маленький сірий заїнько, іди, іди до нас. Дивись, твоя ялинонька горить на весь палац. Чудово! Розкажи самостійно цей вірш своїм рідним та друзям. А якщо щось забудеш, не хвилюйся, ти завжди можеш переглянути це відео ще раз. Бувай, розумахо!